А ви вже бачили, що можна розмістити сонячні панелі отак от на складі? Якщо у вас є свій склад і ви хочете економити на сплаті рахунків за електроенергію, чоб ні? Можна використати площу вашого складу під сонячні панелі, як зробили хлопці отут. От. Це імпортер сонячних панелей. Але чим ви гірші? Ви можете придбати такі сонячні панелі, поставити, і у вас собівартість 1 кВт вже буде не 10 гривень, як зараз. А з сонячних панелей собівартість буде реально менше 1 гривні. І ви відіб'єте цей проект уже в перші 3 роки. Чому я кажу 3 роки? Тому що насправді набагато менше, але треба ж сказати якусь цифру, щоб вас не сильно налякати. 3 роки звучить окей. А якщо б я сказав, що реально цей проект відбивається до 2 років, ви б, скоріш за все, мені не повірили. Тому я кажу 3 роки. А на практиці буде швидше. Для прикладу, тариф в наступному році вже буде не 10 гривень, а біля там 12-15 гривень. Відповідно, срок окупності зменшується. Отака тема. Якщо ви цікавитесь відновлювальною енергетикою і думаєте, як би зменшити викиди СО2, там щось іще, забудьте. Просто думайте, як економить бабки на своєму підприємстві, і ставте отакі от сонячні панелі, і буде вам щастя.